Європа передумала відправляти до України своїх миротворців. Про це повідомляє видання Reuters. Тепер ЄС активно розглядає інші гарантії безпеки. Ну, Європи щодо цього, то сім п'ятниць на тиждень. Не знати, що там на них впливає, на ці їхні зміни намірів, чи настрій, чи погода. То вони відправляють до України миротворців, то не відправляють. Зеленський зустрівся з Макроном у Єлисейському палаці в Парижі. Ну от, може, він щось там з'ясує, що то буде далі. Французи на честь візиту Зеленського Ейфелеву вежу підсвітили кольорами українського прапору. А Макрон заявив, що ми перебуваємо на вирішальному етапі цієї загарбницької війни Росії. Франція оголосила про новий пакет військової допомоги на 2 мільярди доларів. Ми будемо обговорювати, як моніторити припинення вогню і вийти на перспективу тривалого миру. Отак заявив президент Франції Макрон.